Є одне таке прислів'я народне. Якщо собаці немає що робити, що він робить? Правильно, шукає собі проблеми. От і так і в нашому випадку. Звернувся клієнт, каже, в мене трошки ситуація вийшла нехороша. Я кажу, яка? Та я трошки впав, трошки мотоцикл поцарапався, трошки вийшло, що треба допомога. Кажу, скидайте фотки, відео. Дивлюсь, мотоцикл весь цілий, по мотоциклу нічого немає. Він каже, одна маленька біда. На двигуні дещо не вистачає. Приїхали, забрали ми цей мотоцикл, привезли його до себе, подивились, да, дійсно проблемка є, з проблемкою якось треба рішати. Але він каже, пацани, я все прекрасно розумію, але мотоцикл мені вже не треба. Я не хочу їздити на тій техніці, яка падала. Найдіть клієнта, кому буде цікаво забрати цей мот в такому стані, в якому він є. Так сталося, що пацани приїхали подивитися мот. І клієнт на нього знайшовся, на цей мотоцикл. І зараз у нас реально дилема. Перше, чи поїде цей мотоцикл і клієнт його получить набагато нижче ринку, чи таки я собі купив новий мотоцикл. Для вас крута новина і для нас так само. МОЕМОТО є офіційним дилером Ipone в Україні. Вся хімія, масла, все, що стосується обслуговування і догляду за вашим мотоциклом, все в нас є в наявності, все ми використовуємо для обслуговування мотоциклів наших клієнтів. Якщо ви хочете собі щось замовити, без проблем, номера телефонів є в описі під цим відео, можете мені писати напряму, і ми для вас підберемо буквально все із асортимента продукції марки Ipone. Цей скелетик – це Honda C B F тисяча дві тисячі восьмого, здається, року. Дуже прикольний апарат, як сам по собі, багато кому він цікавий, люди його купляють, ціна на ринку їх від п'яти з половиною, навіть від п'яти тисяч до шести в деяких випадках, якщо там вау, все круто, все класно. У нас вийшла з цим мотиком така ситуація, що його забрали дешевше ринку. І в нас яка задача? Задача його реанімувати. Оце все, що ви бачите в кадрі, оце в такому стані ми забрали цей мотоцикл. Це максимально непонятна авантюра конкретно для мене, а максимально цікавий контент для вас. Бо я його не розбирав, я його, по суті, бачив тільки кусками. Єдине, що ми з нього знімали, це був двигун. Двигун ми розбирали самі і знімали ми самі. Чим же він мене конкретно зацікавив, чого я запропонував його клієнту? Кажу, тут ситуація наступна. Мотоцикл максимально кайфово був обслужений до моменту Д Т П. На ньому все ставилось виключно по оригіналу. У нього є багато цікавих плюшок, за які можна, в принципі, давати гроші. І загальний стан мотоцикла був на момент Д Т П офігенний.
Після того, понятне діло, нічого не помінялось, тому що е, мот залишився повністю цілий, він був навіть на ходу, а постраждав двигун. В двигуні виломало вухо кріплення, яке кріпить передню частину двигуна до рами. Із цікавостей, які достались нам бонусом, бонусом зайшли два кофра оригінальних хондовських, і, здається, ще й центральний був, я вже не пам'ятаю. Тому що не пам'ятаю, бо все привезли нам отак в ящиках, розбирав цей мотоцикл зовсім інший механік, і сказав: пацани, оце вам, займайтесь, розбирайтесь, складайте все, що вам це, ребус. Блін, ну така собі історія, коли ти мотоцикл, по суті, купляєш у мішку. Ну, і кот у мішку, бо я цей мотоцикл не бачив, як він їхав на момент Д Т П. І виключно через те, що тут адекватна ціна вийшла за те, що у нас мот приїхав в такому стані, ми повелись на цю всю історію. Він обслуговувався повністю оригінальними запчастинами. Я з власником цього мотика попередньо поспілкувався, ми з ним дуже багато провели часу в бесідах. І Вадим показує і у таких бесідах, і я йому вірю, що він повністю все тут ставив оригінальне. Бо я побачив, в якому стані в нього машина, я побачив, як він відноситься до техніки, людина максимальний педант. І це й підкупило дать добро на покупку цього мотоцикла. Що нас чекає? Нас чекає те, що ми зараз покажемо вам двигун, який ми вже підварили. Ми його підварили, і цей мотоцикл чекав своєї зборки. І взагалі роботи по ньому дуже довго, бо, по-перше, не стояло на це, по-друге, на це треба був час і знайти кваліфікованого спеціаліста. А от про спеціалістів, мотористів, зараз поговоримо.
Давай.
Ну і... Ну, не надо, ну, блядь, ну, блядь.
Що, на конях?
На конях, ну, Степан Роман. По факту... Яке по факту? Так.
По факту. По факту.
Похер.
По факту. По факту.
Відео немає з тим, як я забирав цей мотоцикл, але, е, повірте на слово, не було куска оцього вуха. Тобто, все круто.
Ну там как бы видно, <laughs> як воно присрано.
Ну, да, воно як би видно було, да? А, дуга, ось ця дуга, яка взяла на себе весь удар. Вона так ровненько, ну, прям в уровень. В уровень или заподлицо? Ну, коротше, заподлицо вона стерлась. Вона зберегла весь мот, а наробила біди з двигуном. Вроді би і хорошо, но з іншої сторони я вам скажу з своєї практики, що краще би поміняли б ми цю кришку якусь бокову. Хай навіть воно до щеплення достало би, пофігу. Але це було б дешевше і простіше, ніж той факт, коли ми починаємо вже лазити в мотор. Нам достався е, двигун З купленими прокладками, повністю з усім набором, бо його спочатку власник хотів, щоб ми йому його встановили. Завезли ми мотоцикл е- аргонщику, заварили це все вухо, не розбираючи. Чого не розбираючи? Якби у нас е- була проблема десь ось тут, то однозначно це все треба було би розбирати. Однозначно. Оскільки у нас, по суті, крайні, крайня частина двигуна постраждала, то при проварці менший ризик того, що поведе геометрію повністю по всьому двигуну. Тут сорок чотири тисячі пробігу, я передивився всередині хон, і для тих, хто думає, що сорок чотири тисячі це великий пробіг, і мотоцикли після цього здихають, я вам скажу ніфіга. Хон тупо завод, взагалі нема претензій до внутрянки двигуна. Після того, як ми проварили цей двиг-, це кріплення, у нас тут є такий прилів, ну накидали. Це нам доведеться все бормашиною прибирати, виро-, робити нове кріплення двигуна і все інше. Найцікавіше, що нам треба, це фрезернуть плоскость під при-, прокладку, а, головки. А тут проблема. Тут починається нюанс, що по стандарту як це все робиться? Ти розбираєш двигун, а, віддаєш їм блок хлопцям, які займаються цією шліфовкою, вони на мокру, тобто з охлаждаючою рідиною, це все діло шліфують тої плоскості, і ти все діло собираєш, ставиш і до побачення. Воно все круто, якщо ви залазите вниз двигуна. А нам не хочеться розбирати цей двигун, тому що це дорого, дорого по прокладкам, по роботі і по всьому іншому. Хочеться, як кажуть, наиметь систему. Почав я обзванювати в Києві мастеров. Хто би взявся за такого роду апаратуру. Кожний мій дзвінок до ма-, тих людей, яких мені, е, радили всі, позвони туди, позвони сюди, починався з десяти, а то й п'ятнадцяти хвилинної такої спіча, де я вислуховував, е, ті заслуги і регалії, з якими вони працюють, наскільки вони важкі роботи випов-, виконують, бла-бла-бла і ла-ла-ла. І потім, коли мене питали, а що вам треба зробити, я їм кажу, пацани, є повністю зібраний двигун, його треба фрезернути плоскость. На що мені була чітка дана відповідь? Ви хочете перекласти свої проблеми на мою голову? Ні, я не хочу нічого перекладати, я просто хочу, щоб ви зробили цю роботу. В чому складність цієї роботи конкретно? Для того, щоб нам зробити тут рівну площину, нам треба від чогось плясати. І зазвичай пляшуть від нижньої частини блоку. Вона є основою, фундаментом, як ти можеш виставити і закріпити сам двигун. У нашому випадку задача ускладнюється тим, що у нас не розобраний двигун, він цілий.
І треба виставити з цілим блоком. Тут є проблема. Висота дуже велика, не у всіх станки дозволяють, не у всіх є бажання гратися з тим півдня чи може й два дня, поки ти зафіксуєш сам блок, виставиш його в рівну площину, бо всі як звикли. Є якась робота, вона в них налажена, і вони шліфують, шугують, оце все діло по накатану. Твої проблеми їм нахрен нікому не треба. Ти кажеш, я готов платити гроші, а в нашому випадку ця робота коштувала би трошки дорожче, ніж зазвичай, а вони... Два варіанти. Або вони заломлюють ціну таку Unreal, або вони просто пасують і розказують, що це нереально зробити, розбирайте. Коротше, підстраюйтесь під мене. Що ми знайшли? Перезвонив я своєму другу, місто Рівне, і кажу: Юрчик, є така проблема, треба зробити мотор, зробити, навести плоскостя, головка і блок. Він каже, скинь фотки. Відправляємо фотки, відео, кажу, така така історія, треба це зробити. Знаєте, яка відповідь була? Присилай, зробимо. Все! Присилай, зробимо. Я кажу, точно? Ну да, там є такі, такі, такі варіанти, можна це, це зробити. В трьох словах, куди цей блок поїде? Він поїде в місто Рівне, до людини, яка займається ексклюзивними роботами з тими машинами і з тими блоками, які в Україні ніхто не хоче робити. Наприклад, він може загільзувати Хаябусу на чугунні гільзи. Да, це його. Він може зробити ер шість на чугуняку зробити. Він отаке робить, що, не, що цікаве. Сподіваюсь, що в нас вийде офігенний результат. Зараз задача запакувати цю історію, до неї покласти головку і відправляємо на Ровно і будемо чекати, коли це все приїде готове.
Хлопці і дівчата, потрібна ваша допомога. Звернулись до нас хлопці, щоб ми підтримали в зборі коштів на придбання техніки. Хлопці воюють, займаються відновленням бронетранспортної техніки по всій лінії фронту. Їздять вони багато, у них великі пробіги і їм треба цивільна нормальна машина для пересування на великій відстані. Відкрили банку, почали збір коштів. Сума сто шістдесят тисяч гривень. Може буде збільшуватись, побачимо в процесі. Прошу всіх долучитись до цього збору. Особисто знаю людину, яка відповідає за збір коштів. Хлопець попросив не тільки нас, долучились до цього збору ще й інші блогери, тому і ви не стійте в стороні, хто чим може, підтримайте хлопців, вони роблять дійсно гарну справу. Більше відновлених танків, більше мертвих русаків.
Слухай, це воно тут так насрано. Тут тіла вообще хватить, щоб насверлити дирку.
Ну, воно не насрано, воно, в принципі, наварено, але коли його варили, то от тут є. Воно, бачиш, оце. Оце типа кантик, який оставили, і зону прилягання.
Угу.
Це від цього треба плясати. Тут у нас на скільки? На дванадцять, по суті, різьба. Ну, должно хватить. І на крайняк, якщо не хватить, то доваримо ще. Ну, тут саме важне це, що не було ж цього куска.
Угу.
Оце ж було вирване все, повністю дирка.
Ну да.
Ну, плоскость треба рубануть. Плюс отут вифрезерувати всередині треба буде оцю всю історію, щоб воно все, коли тут буде башмак, а сюди два башмака направляючі для цепі Г Р М ставить, щоб їм було тут комфортно, щоб вони себе тут не чувствували ущербними.
Ну, я понимаю, что плоскостя туда-сюда. Самое главное, чтобы потом не ехав до, блядь, по асфальту, не згубив мотора. <laughs> Бо це буде така собі історія з непривички.
А я тобі скажу, що багато даже хорнетів катається з треснувшими отакими вушами. Це дуже херова історія, коли люди ставлять крашпеди, і їх, як правило, ставлять е, якраз в ухо кріплення рами і двигателя. І перше падіння, що я людям кажу, що крашпеди — це, сука, зло. Перше падіння у вас отриває нахер пів мотора, і ви тут сидите і думаєте, а нафіга воно мені? Вроді ти хотів зекономити і зберегти весь мотоцикл, а по факту ти приліпаєш на те, що тобі треба морочитися з самим мотором. Так що тут двояка економія. У нас там, крім цього двигателя, ще поїде головка з C B R шістсот F чотири. Приїхав е, клієнт і каже: "Зробіть, пацани, мені клапана". Ми давай ті клапана робити, піднімаємо, а на першому циліндрі задір. Не, не піднімаємо клапанну кришку і на першому циліндрі задір на впускному і випускному розпредвалу. Внешне мотоцикл пісічка. Вообще виглядає офігенно. О, доглянутий, ухожений, все як має бути.
А внутрі з гнильцой.
Ну да. А всередині на лицо а, масляне голодання. Тобто десь перший циліндр хапнув, то есть не хватило йому трошки масла.
Мулу хапнув.
Ну, може, і мулу, да, кстати. <laughs> Сука, анекдот, анекдот про мул. Ти вспомнив.
Приїхали ці пацани з города до баби в село. Е, побачили, як корова п'є воду, а баба доїть в цей момент. А баба каже, ну да, це ж, ну, прикольнулась, каже, ну да, це там п'є, а, а тут е, молоко зразу. І тіпочки зразу темку придумали.
Купили корову, привели її до болота. Вона п'є воду, вони її доять. Доять, тут вона <laughs> хвостом замахала. І гавнєцо полилось, каже, стой, стой, щось трохи мулу хапануло.
Та там мені за голову держав, каже, ти держи її, щоб вона пила воду, а я буду доїть.
Ну, плюс-мінус, да.
Ну, коротше, такі анекдотчики, блядь, наверно, лучше хай би були б мотористами. Зараз хлопці прийдуть, почнуть розказувати, що це взагалі неправильно. Знаємо ми, що це неправильно. Знаємо ми, що так робити не треба. Знаємо ми, що це чревато последствиями, сама сварка, оця вся історія з шліфовками, з усією ерундою, все ми знаємо. Ви зараз скажете, воно ходити не буде. Якщо воно ходити не буде, ви...
Ну, воно ходить і не должно.
Да, воно должно їздити. <laughs> От. Якщо воно по яким-то причинам не заграє, ми теж це прекрасно розуміємо і учитуємо ті риски. Е, конкретно, е,
Через то Льоша не купив мотоцикла, а я не купив взагалі нічого.
да, це чисто із-за того, тому що ми то підписались на цю історію, щоб...
Ну, не ми, а ти.
Ну, я, да. Е, подписа...
<laughs> Я зразу в себе всю ответственность зняв.
То есть я то підписався на цю історію, коли сказав людям, що можна мод попробувати взяти в роботу. Але е, я розумію трезво, що риск, риск, риск є. Риск є. І це риск виключно через те, що, що блог... Як то це? Що, що клієнту...
Що обичній людині проблема, то блогеру контент.
Да, да, виключно через то. Чого, е, на що ми приліпаємо? Я...
Сколько ти той жидкий, сколько ти грошей?
Сколько мотор стоїть в зборці, в зборі, от пеньок? Ну, штуку баксов. То есть, не сказати, що нам прийдеться переписати все все моє мото на людину, але ти ж...
Но, но диски мої з резиною придеться отдати, якщо що.
Ну, штуку баксов, якщо що, можна приліпнути на цій всій історії. Не хотілося би, звісно, але це чисто тест.
Бо буде не, непривично з, з, без привички.
Да, е, цей, ну це чисто тест. Тест, щоб перевірити теорії на виживання. Вам прикольно, що будете знати. Ну, бажано це не повторять. Не повторять в плані того, щоб не валятися мотоциклом по асфальту. Але,
Да, бо це теж неприятно з непривички.
да, але вам, але вам треба показувати, що, що такі історії є, і предупрежден, значить вооружен.
Та я болгаркою би його зняв, але я не хочу провтикати, щоб ще раз наварювати. <laughs>
Не, мені кажется, що буде шляпа.
Та ні.
Чого воно буде шляпа?
Це шляпа. Ми з Льохою би, бляха, двома болгарками, він з одної сторони точив, я з другої.
Я б його зачухав би і так, просто що впадло мені це робить.
Ні, то я з батьком колись теж на шестерки, блядь, виводили плоскость
Поняв?
А в чому?
Поняв?
кругом великим по очереді.
Якби, якби навіть десь провтикали, отут оця полость, герметосом намазали, і воно би тримало.
Да, вона взагалі ролі не грає на самом деле. Це хіба що його так а, шліфануть, то тоді, конечно, будуть вопросики. А если там плюс-минус туда-сюда пол, пол сантиметра, та й похер.
В большой стройке це ролі не грає. Держіть.
Да, проблема, що тільки е, ну, ця металічна прокладка тут стоїть. Якби тут чистий герметоз був, то болгарка йому рішала.
Та на герметик кинемо ту, там є ще одна запасна клапаної, цієї, клапаної кришки. Скажемо, що це так надо.
Чуєш, у Міші на герметику в три слоя прокладка їздила, блін, сорок тисяч, блін, і не, не потекло ніхуя.
Ну то Міша ж просто конструктор, що.
Причому на красному герметике. Так він не знав. Ми коли мотор сняли, головку сняли, ми охерели.
Ой, що там ті інженери Хонди понімають?
Ох, это точно.
Зараз в коментарі головне, щоб вставки почали ставити, поїде, не поїде.
Красний герметик
Так що, пацики, е, два комента, поїде, не поїде.
Дальняк їздив, блін.
Е, ставте лайкос за варіант, який вам підходить.
Уля.
І в кінці ми побачимо, що воно з цього рая вийде. Поїде, не поїде.
І що?
І ставте лайки, хто, хто за що.
Ну,
Дякую.
Бачимо, хто, хто переможе.
з тої сторони мав виду.
Якой?
Ну, з тої сторони, що клапана в мотор торчав.
Вровень или заподлицо?
Ти поняв за що?
Головка.
На сторону.
Яку сторону поприбираю це, що воно валяється тут.
Кажу, тобі на сторону треба її поставити.
На сраку її поставить. Одо, дивись.
Та отак от постав руба.
На що повипадають оці хрень?
Щоб не вони, якщо руба поставиш, не повипадає. Ти подивися, що там робиться, чи клапана торчать.
Тебе треба позаписувати.
Бібізяни. <laughs>
Чо?
Льоха, не тупи.
Ви як ці, я вставлю як обізяни в
Та, блядь, не,
Да не торчить, тут тільки
зоопарку.
не торчить.
свічка торчить.
Свечка не торчить. Ніхуя, отак отсюда глянь, все чітко.
Все чітко.
Тільки ці болти забрати.
Надо розсухарити.
Ровно.
Для чого?
Ну, надо розсухарити їх.
Став на місце.
Слухай, зазори нормальні в клапанах. <laughs>
Я считаю, что хорошо. Что так пойдет.
Отак?
Ну а что, болты подоставать, да и все.
А на що цю голову відправляти?
Ну, її надо тоже шліфануть.
На геометрію?
Ну да, ну да.
Ну, конечно, вже ж як дві плоскості терти, то вже терти дві, що одну.
Думаєш? І щоб так дотерти, щоб клапан до поршня не достало, вон дві прокладки стали.
Да ні, нормальна історія. Ну, відправимо цю башку із Ефки зразу відправимо з тої, що з, з валами закушеними.
Угу.
Вон дивись, п'ятдесят, сорок, сорок чотири тисячі пробіг, ти подиви, які, які постельки, йо-моє.
Так а що їм буде, якщо масло хороше?
Mm, я би тут спав.
Ну, оце, оце заміна масла часто рішає, і, і нормальний, нормальний уровень.
Ну да. Це вже ми в курсі.
Да, бо вже у нас трохи, вон, давай. Валік який, вал, вообще. Целочка.
Так він тільки обкатку пройшов.
Ну, ти диви, який. Вообще хорошо виглядає.
Що саме дивися, в постелях, ну нема взагалі нічого. Оце сорок чотири тисячі пробіга. А ви кажете тридцять тисяч пробіга. Якщо оригінальний пробіг, мотор нормально обс-, обслужувався, проблем з ним не буде.
Якщо китайський пробіг.
Вообще ніяк. Єдине, що видає пробіг, це е, вал, зірочка, тому що вона от по цепі Г Р М трошки вже чуть-чуть має знос. А так то все отлично. Це свадібний. Так, з головкою розкидали, клапана достали. І в процесі тут що-то, що-то я задумався. Над чим я задумався? Перше, добре, що полізли, тому що сальники випускних клапанов, по крайней мере, вже требують заміни, бо це не добре. Це добре, що полізли. І цю головку вже хтось робив, сюди хтось лазив. Чому це так? Вадим мене спитав, каже, що ти в це все взяв? Ну, ми ж, наша задача показати все від А до Я. Показую.
Как воно есть.
Как, как оно есть, каком кверху. По-перше, е, оці на, надписи. Ну, це всередині щось непонятне. Це свіжий маркер, ми цих надписей не ставили. Це не наша історія. Дальше, чого я подумав, що її вже знімали. Коли ми розбирали е, мотор, ну, коли ми знімали цю головку, у нас два болта дуже тяжко йшло. Ну, думали, може, це просто із-за того, що десь затягнуті крепше, чи ще якась історія. Але коли я вже детально роздивився, бо тоді, коли ми розкидали, наша задача була просто розкидати, щоб поняти, що далі робити, завести, заварити там і все таке. А тепер показую, що ж мене смутило. Мене смутило, що тут є в... От подивись, що тут є в колодцях, от тут, бачиш, раз, якісь удари, два. Нашов?
Угу.
От. Дальше. Ось тут, три. Про що це говорить? Е, ці удари не нами були зроблені. Бо на двигуні є нальот масляний. Оце все масляний нальот.
І якби це було свіжак, оці всі пошкодження, то і вони, вони були б світлого кольору. А так вони йдуть в корі-, в колір з усім, з усією плоскостю, ну, з усією поверхністю самої головки. Цікаво, непонятно. Сальники клапанов по-любому просились на заміну. Ми зададім питання, е, власнику попередньому по поводу жора масла, чи воно було, чи його не було. Не можу нічого сказати. Но по клапанам я бачу, що тут прям так нормально вона під'їдала. В усьому остальному розібрали. Клапана прийдеться почистити, помити, притерти, поміняти сальники клапанов. Ну це вже будемо дивитися в слідуючій серії. Зараз задача це все діло запакувати. Пакуємо цю головку і зараз я ще розберу головку з цього, з еф чотири ай. Відправимо все однією посилкою, воно поїде. Я думаю, що нам все то попритирають, зроблять і буде все по красоті. Щось я трохи розстроївся.
А я казала.
А ти казала, да, що це може бути історія не на один, не на одну серію. Ну, блін. Ладно. То херня. На крайняк розборки знаю, де. Нам знайдуть мотора мені. Ех. Я думаю, на сьогодні все. Це вводна серія. Розібрали, розкидали, ви побачили, що ми маємо, що ми маємо справу. Далі нас жде відправка деталюшок на шліфовку. А в наступній серії побачимо, що нам по факту приїде зровно, як це все буде зроблено. Розберемось, що нам ще не хватає, бо там цілий, ну, коли воно все приїхало, отак просто в коробках. Я його не розбирав сам. Це максимальна авантюра. Якщо вам це відео було цікаве, прожимаємо лайк, підписуємося і слідкуємо за наступною серією. Бережіть себе і своїх близьких, і побачимось в новому відео.
Не забувайте там внизу комент. Поїде чи не поїде. Бо я вже щось думаю, що я виграю.
Як я і казав. Бо я саме більше боюсь тої фрази, коли Вадим скаже «Як я і казав».
Як я і казав.